Вітаю всіх на хвилях УХ радіо. Сьогодні ми будемо дізнаватися дещо більше про ту величезну кількість свят, які відзначаються 1 жовтня. Бо сьогодні і Покрова, і День українського козацтва, і День захисників та захисниць, День ветерана, і День створення УПА. В одній даті стільки всього поєднано, і сама історія свята, відзначення тих, хто захищає свою країну, захищає свій народ, має не те що столітню, напевно, тисячолітню історію. Тому про наші сьогоднішні свята нам розкаже моя гостя. Це вчителька історії 10-ї школи Надія Боброва. Надія, вітаю вас!
Добрий день, щиро дякую за запрошення. Я вітаю всіх із святом захисників і захисниць України, із святом Покрови Божої Матері, Днем українського козацтва, Днем створення УПА, Української повстанської армії, яка була ключовою силою національної української визвольної течії руху опору в роки Другої світової війни. Саме поєднання цих дат в одній даті свідчить про те, що шанування сучасних героїв має глибокі духовні та історичні корені. Адже свято захисників було започатковано указом президента України Петра Порошенка 14 жовтня 2014 року. Чому тоді? Тому що саме тоді постала гостра потреба після окупації Криму, після початку бойових дій на території Донецької і Луганської областей з сторони російської держави, і загинула велика кількість українських воїнів, цивільного населення. Постала гостра потреба у шануванні і відзначенні свята і пам'яті цих людей. У 2021 році змінилася трансформація свята, і ми починаємо говорити про День захисників і захисниць України, таким чином відзначаючи великий і вагомий внесок жінок, які служать в Збройних силах України. А вже у 2023 році, коли Православна церква України і Українська греко-католицька церква переходять на новоюліанський календар, і зміщення свят відбувається на 2 тижні, тому Покрову ми відзначаємо 1 жовтня. От саме тому ми сьогодні в одній даті маємо поєднання такої великої кількості свят.
Ну, давайте розпочнемо з найдавнішого свята. Це, напевно, свято Покрови.
Свято Покрови не належить до 12 найважливіших церковних свят, які відзначає Православна церква, але це одне із найшанованіших свят в Україні. І якщо ми зазирнемо в історичне минуле, то потрібно згадати X століття, а саме 910 рік, коли варвари, а варварами називали жителі Римської імперії, всіх, хто жив за межами Римської імперії, і тоді вони оточили Константинополь, який був столицею Візантійської імперії. І ось жителі Константинополя разом із імператором зібралися у Влахернській церкві, це був 910 рік, і молилися про перемогу. І за легендою, за переказами, саме тоді вірянам з'явилася Божа Матір, яка своїм омофором покрила віруючих. І на другий день сталося чудо, тому що візантійська армія перемогла сарацинів, і також, за легендою, на морі сталася буря, і кораблі арабів були потоплені. І ось з того часу саме Покрова Богородиці відзначається як таке свято, яке покриває Божим омофором наше військо, дає благословення тим, хто захищає рідну землю. І на Русі це почали відзначати вже починаючи із X століття.
Наступне свято, яке з'явилося в Україні, яке почали відзначати, це, напевне, українське козацтво, так? Чи його просто почали відзначати пізніше, але ми будемо говорити про українське козацтво?
Так, звичайно, козаки вважали це одне також із найшанованіших свят. Я трішки скажу таку історію виникнення козацтва. Ми знаємо, що козак – це в перекладі вільно озброєна людина, і перші січі ми маємо це 16 століття, споруджено на острові Хортиця на гроші багатого православного шляхтича Дмитра Вишневецького. І козаки були саме тим щитом захисту кордонів Речі Посполитої, в складі яких знаходилася більшість українських земель, від нападу турків і татар. До речі, саме татарські мами лякали своїх дітей козаками, так? От, тому що козаки становили для них найбільшу небезпеку. І треба сказати, що устрій козацької держави, війська Запорізького Гетьманщини був республіканський, тобто найвищим органом влади це була саме козацька рада. І такі козацькі ради за традиціями збиралися не менше, ніж 3 рази на рік, на Різдво, на Великдень і саме на Покрову. І ось, може бути і більше, але не менше 3 разів на рік. І ось якраз на Покрови на цій козацькій раді піднімалося питання виборів козацької старшини. Тобто це гетьман, суддя, осавула, обозний. І також піднімалося питання військових походів чи підписання мирних договорів. Тобто, дійсно, до Покрови молилися, сподіваючись на перемогу і сподіваючись на силу і заступництво. За переказами, після того, як російська цариця Катерина II зруйнувала Січ у 1775 році, близько 5 тисяч козаків перейшли за Дунай і заснували Задунайську Січ, вона була під контролем Османської імперії, то із собою козаки взяли як реліквію ікону Покрови Богородиці.
Наступні наші захисники – це УПА, так? І про повстанців. Як власне, з'явилося це свято вшановувати і з чого все розпочиналося?
Справа в тому, що якщо ми розглянемо ХХ століття, то варто говорити про потужну національну течію руху опору, яка була в дуже непростих умовах, тому що в роки Другої світової війни вони були між двома вогнями. Вони боролися і з нацистською Німеччиною, і з совєтською окупацією сторони Росії. Дата створення УПА – це жовтень 1942 року. Але я би хотіла сказати трошечки про історичне минуле, на основі чого з'явилася Українська повстанська армія. Це, звичайно, були організації українських націоналістів, політична сила, яка виникла на території Галичини. Ця територія після завершення Першої світової війни була під владою Польщі. І ось за Ризьким договором 1921 року Польща гарантувала українцям дотримання національних і релігійних прав. Але насправді так не сталося, тому що режим Пілсудського розпочав політику репресій, які назвали політикою пацифікації. Українці, до речі, зверталися до миротворчої організації Ліги націй із тим, що їхні національні і релігійні права порушуються. Але насправді тоді Ліга націй була стурбована і занепокоєна. Ну, ми бачимо, що таки можна провести паралелі так із сучасністю.
Повторюється, так.
І ось як відповідь на отаку агресивну політику з боку Польщі наприкінці 20-х років виникає організація українських націоналістів, яка мала на меті відбудову саме української держави, захист українських національних інтересів. І з початком Другої світової війни, а потім і радянсько-німецької війни, Організація українських націоналістів поділяється на дві гілки: ОУН-Б, яке очолював Степан Бандера, і вони мали на меті відбудову української держави, я наголошую, покладаючись на власні сили. І другий напрямок – це ОУН-М, яке очолював Андрій Мельник. Мельниківці сподівалися на розбудову української держави у співпраці з Німеччиною. Але насправді надію тої невеликої кількості українців, які думали, що німецька окупація їм допоможе відновити українську державу, вони дуже швидко розтанули після 30 червня 41-го року. Чому? Тому що 30 червня у Львові відбулося проголошення української держави, але відразу нацисти арештували і Андрія Мельника, і так само Степана Бандеру, Ярослава Стецька. До речі, Степан Бандера був у тюрмі в Заксенгаузені до 1944 року. І такий Коротенький екскурс. Якщо ви будете у Львові на площі Ринок, і екскурсоводи пропонують екскурсії і випити запашної кави саме у копальні кави. Це такий маркетинговий хід, що ніби там найсмачніша кава. Коли ви вийдете із тою філіжанкою кави, підніміть очі і зверніть голову на балкон, який над входом до цієї копальні кави. Чому? Тому що саме з цього балкону відбувалося проголошення української держави у 1941 році. Після звільнення із нацистської окупації 44-го року, коли Україна була звільнена, то почалася, і це треба говорити, совєтська окупація. І боротьба УПА продовжувалася, і продовжувалася вона до середини 50-х років. І треба сказати, що радянська Росія настільки боялася лідерів національного руху, що у Мюнхені було ліквідовано Степана Бандеру, який там проживав під псевдопополь. До речі, як світ дізнався, що саме російське КДБ причетно до ліквідації Бандери? Та тому, що виконавець злочину, до речі, уродженець Львова Богдан Сташинський, коли побачив, що КДБ ліквідує його також, зрозумів, тому що свідків і виконавців злочину ліквідовують, він почав працювати за програмою захисту свідків, дав свідчення, дав покази. І, до речі, до сьогодні Богдан Сташинський десь там живе на території Сполучених Штатів Америки. Тобто Степан Бандера загинув, але його ідеї щодо відбудови держави живі до сьогодні. Ось така історія і свідчення того, що УПА, які присвятили свою боротьбу відновлення незалежності України, воно також хочуть благословення Покрови Богородиці. До речі, під час третього великого збору ОУН-УПА вони відмовляються від ідеології інтегрального націоналізму, проголошуючи гасло, що воля народам, воля людини. Тобто свобода, що є для українців тим генетичним кодом нації.
А ви пригадуєте, коли вперше почали відзначати день створення УПА? В яких роках в Україні?
Ну, це вже було глибоко після 2000-х років, тобто коли дійсно почалася така епоха відродження історичного минулого українських традицій.
Коли?
І я хочу сказати, що ось таке відродження і шана до минулого – це почалася в епоху, коли президентом був Віктор Ющенко, який дав глибокий поштовх саме відродженню українських традицій і шануванню УПА. Це вже було після 2005 року.
У школах це от найкращий показник, коли у школах як відзначають день заснування УПА, тобто чи якісь спеціалізовані уроки, як зазвичай це відбувається?
Це, звичайно, є уроки мужності. Ми запрошуємо захисників. От вчора в нашій школі Була зустріч із захисником Азовсталі Михайлом Діановим, яка пройшла в дуже такій теплій атмосфері. Також патріотичні вечори, і які передбачають не просто, знаєте, святкові сценарії, а дійсно вивчення історичного минулого і той глибокий зв'язок, який дуже потрібний для підростаючого покоління, для дітей, які повинні розуміти, на основі чого базується наше минуле, наші історичні традиції і наше національне відродження.
Ми говоримо про молодь, про школярів. Вони черпають інформацію не тільки від вчителів, але й з соцмереж. Хто з, можливо, з якихось відомих блогерів або з тих людей, які ведуть YouTube-проєкти чи якісь інші в соцмережах короткі записи інформаційні, історичні, які вам, як вчителю, теж до вподоби?
Я би хотіла сказати про такого аналітика Остап Дроздов, який завжди дає таку аналітичну інформацію, не просто перелік фактів, а дійсно те, що допомагає дітям зрозуміти, чого так. І не просто використовувати, знаєте, патріотичні гасла, а розбиратися в їхньому минулому і в розумінні цього всього. Тому що історія, вона має здатність повторюватися циклічно, вона має циклічний розвиток. І це дуже важливо, щоб діти могли критично мислити і аналітично обґрунтовувати будь-яку інформацію, тому що на сьогодні є дуже багато фейкової інформації, різних інформаційних джерел, які можуть подавати таке у викривленому світлі. І діти повинні відслідковувати, розуміти, що дуже важливо аналізувати.
Я нещодавно натрапила була на сюжет про підручники, які завозять на окуповані території, як вони подають історію, наскільки це все впливає на дітей, які сприймають це як належне, що це так повинно бути, адже це пише в підручнику з історії. Тому як важливо, коли діти читають історію з підручника, але вони мають можливість поруч мати такого педагога, ментора, людину, яка би пояснила і дала відповіді на запитання, що вони не можуть зрозуміти, або де цей ланцюжок не складається. Сучасні школярі часто запитують.
Сучасні школярі часто запитують, а що би ви зробили, а що би ви рекомендували і дійсно на які джерела варто звернути увагу. І ми, коли аналізуємо, от ви кажете, як Росія проводить свою ідеологічну кампанію, і бачимо, що якщо вони захоплюють, окуповують якусь територію, перше, що вони змінюють вивіски. Друге, вони запроваджують підручники російською мовою і подають саме трактування історії на російський манер. Зрозуміло, що дві країни не можуть мати одного героя, так, але вони хочуть подавати героїчні постаті саме з своєї точки зору, так, знецінюючи Саме вклад українців у відбудову і збереження української держави на різних етапах. І не тільки держави, а збереження українства як ідентичності, яке включає культуру, мову, звичаї, традиції, вивчення історичного минулого і, що найважливіше, усвідомлення спільного майбутнього, того, якого пов'язано навколо України.
В Україні і в українській історії дуже багато людей, таких постатей. Завдяки розповіді їхньої історії життя можна багато чого зрозуміти, що відбувалося в цей час. І тому дуже важливо цікаво подавати молоді чи створювати, напевно, якісь і медіапроєкти, які би якомога краще пояснювали. З ваших улюблених історичних постатей, які вас захоплюють донині і яких ви любите досліджувати?
Найперше, я би хотіла сказати про добу козаччини. Вернемося, це Іван Мазепа, який був отим державником, отим будівничим, і який також дуже велику увагу приділяв саме відродженню культури і освіти, і був тим українським меценатом, який свої власні кошти виділяв на відродження української історії. Адже храм Софії Київської, Києво-Печерська лавра, які реставровані у 17 столітті, це саме кінець 17-го, початок 18 століття на гроші Івана Мазепи. Це перша така постать, який, до речі, виділяв велику кількість грошей на навчання дітей козацької старшини за кордоном із тою умовою, щоб вони потім поверталися в Україну і свої знання впроваджували тут. Наступна особа, яка має величезний вплив на історію, на культурологічний світогляд українців, це, звичайно, митрополит Української греко-католицької церкви Андрей Шептицький, який також був причетний до того, що за його сприяння відбувалося і розвиток кооперативної діяльності, і фінансування банку «Дністер» у Львові, і те гасло, яке сьогодні запозичують наші українські виробники, ті, які відроджують бізнес, гасло, яке виникло в кінці 19 століття, і воно було гаслом кооперативної діяльності «свій до свого по своє».
По своє.
Тобто це те, що допомагав фінансувати Андрей Шептицький, тому що він казав, що без розвитку економіки неможливий розвиток освіти і культури. І я завжди дітям на уроках, і якщо вони є слухачами, то вони дозволять це підтвердити, кажу, що перша сходинка до здобуття економічного розвитку – це є освіта. Це ґрунтовна освіта, яка допомагає досягнути економічного добробуту, розквіту держави. І таким чином історія доводить те, що знижується злочинність. Тільки так, тільки в такому розвитку і взаємозв'язку.
У вас чудові, чудові герої. Щодо сьогоднішніх свят, як ви готуєтеся? Чи так, і для учнів, і для себе? От що для вас означає сьогоднішнє свято, 1 жовтня? День?
Сьогоднішнє свято в особистому вимірі я би хотіла сказати, розпочати от такий блок словами, що війна краде багато часу і можливостей, і війна дає багато часу і можливостей. І якщо відносно першої частини, то є зрозуміло, що сьогодні в умовах російської агресії це велика кількість руйнувань, людських жертв. Це зруйновані долі, зруйновані життя і мрії, які ніколи не здійсняться. А ось щодо другої частини, то я би хотіла тут підкреслити час і можливості для держави Україна і ті можливості, які вона отримає, які виникнуть на руїнах цієї війни. Чому? Та тому, що на всіх політичних майданчиках варто говорити сьогодні про те, що саме Збройні сили України тримають захист Європи від московського агресора. Ми сьогодні повинні розуміти про те, що геополітика України і нова доктрина світового порядку пишеться на полі бою України. І якщо ми будемо говорити про нові безпекові альянси, то вони будуть будуватися, враховуючи інтереси України і навколо України. Як це цікаво і важливо також зазначити, що на сьогодні розвиток нових технологій відбувається на фоні такого карколомного технологічного прогресу галузі енергетики, IT-технологій, зокрема штучний інтелект, нанотехнологій, біотехнологій. І ми повинні розуміти, що вже сьогодні держави змінюють свою економіку, і також вони визначають інші пріоритети у видобутку корисних копалин. І як наслідок зростають виробництво засобів масового озброєння. І саме вони будуть отими пріоритетами, які визначають майбутню міць і могутність держав, які будуть брати участь в новому світопорядку і визначати членство і участь тих держав в цьому. Тому що ні для кого не секрет, і Україна це доводить, що дешеве і масове озброєння на сьогодні здатне утримувати велику і потужну армію. Ми майже 4 роки стоїмо, ми не стали на коліна проти російської держави, яка налічує 150 мільйонів жителів, яка отримує технологічну допомогу від держав тиранів, як то Іран чи Північна Корея. Тому на сьогодні ми повинні розуміти, що оці можливості для держави Україна, вони варто про них говорити, тому що, скажіть, чи хтось би думав у 2020 році, що у 2022 Україна заявлятиме про асоційоване членство в Європейському Союзі, чи що держави Азії і Африки потерпатимуть від продовольчої кризи, від нестачі українського зерна, а ми сьогодні маємо ті зернові коридори. Тому варто сьогодні згадувати 2022, 2023, 2024, 2025 рік, якраз у тих простих українців, які крізь біль, піт, кров і сльози тримають на своїх плечах Україну.
Ті, хто не думав, що йому доведеться стояти на захисті своєї країни, хто любив свою сім'ю, любив свою роботу, але змушений залишити їх для того, щоб захищати українців. Я бажаю вам, щоб ваші учні, це нове покоління, щоб воно розуміло все, що відбувається, і творило краще майбутнє для України і для себе також.
Я вітаю ще раз всіх із святом. Я бажаю здоров'я всім, хто сьогодні змінив цивільний одяг на військову форму, тому що сьогодні справжні патріоти носять піксель. Шана і повага тим, хто залишився на полі бою.
Дякую вам. Безмірно дякуємо. Ну і нагадаю, що сьогодні в нас в гостях була Надія Боброва, це вчителька історії 10-ї школи, людина, яка шанує історію, яка розповідає нам, розповідає цікаво, захоплює, і яка знає, що в Україні є велике майбутнє. Дякую вам за це.
З вірою і надією в завтрашній день.